Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.
На календарі осінь, на дворі літо, а в нас в студії весна, бо в ефірі знову розквітнув спорт. Мої вітання. Вони не бачились цілих 3 дні, але так скучили один за одним, що рахували години до зустрічі. І ось напередодні таки зустрілися. Він та його муза, найкращий український легкоатлет Богдан Бондаренко та його медаль. Ми вам розповідали детективну історію, як на нагородженні призерів чемпіонату світу в Пекіні організатори переплутали і вручили Бондаренку медаль його суперника Жанга Гуовея, а тому дали Богданову. Причому Бондаренка зрозуміти можна, в нього стільки медалей, що він їх пакує валізами і навіть не дивиться, що ж там написано. Але китаєць, як бачимо на відео, уважно роздивився медаль. Таке враження, що Гуовей жити не може без Богдана і от шукав привід, як би ще зустрітись. Напередодні в Цюріху, де відбудеться етап Діамантової ліги, Гуовей та Бондаренко здибались і обмінялись медалями. В цій love story хеппі-енд. 3 роки Київ не бачив футбольної ліги чемпіонів. Ліга чемпіонів повернулася, так тепер Київ не бачить квитки. Вчора були великі, але по 100, а сьогодні маленькі черги, але по 170. Майже за монологом Карцева відбувається продаж квитків на матч Ліги чемпіонів «Динамо Порту». Тільки в середу відкрилися каси, а найдешевших квитків по 100 гривень вже нема. Зате в четвер черги зменшились, бо в касах лишилися білетики ціною від 170 і до 1000 гривень. І це за 2 тижні до гри. Але навіть така ціна не лякає фанатів. Київ засумував за справжнім футболом, а не тим, що називається чемпіонатом України.
З однієї сторони, дійсно трошки зависоко, але з іншої сторони, подивіться, нема черг, нема бариг, ніхто не ходить, не дергає за руку: купіть, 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 купіть.
Ну, немножко дороговато. Но все зависит от качества футбола. Если покажет нормальный футбол, народ будет готов заплатить такие деньги за зрелище.
Ну а у Львові з квитками взагалі біда, їх нема. Чому виник черговий дефіцит? Про це в огляді.
3 роки тому Львів-Арена збирала аншлаги на матчах Євро, тепер там знову ажіотаж. Привід – матч збірної України у відборі на Євро проти команди Білорусі. На поєдинок, який відбудеться у суботу, квитків у касах практично не лишилося. 24 тисячі білетів розійшлися як гарячі пиріжки. Квитки економ-варіанту стартували від 70 гривень і до 1200 у бізнес-класі. По дорогах Піренеїв мчить остання супервелогонка року Вуельта. Після дня відпочинку учасникам довелося долати найтяжчий 11-й етап по дорогах гірської Андори. Дистанція одна з найкоротших – 138 кілометрів, але сумарний набір висоти склав більше 5000 метрів. Найкраще склався етап для італійця Фабіо Ару з команди «Астана». Він очолив загальний залік. Єдиний представник України Ярослав Попович, схоже, йде за принципом «головне участь». Він 158-й і програє лідеру більше 2 годин.
Спонсор показу – торгівельна марка Трахісан. Боляче ковтати? Смокчи Трахісан. На відкритому чемпіонаті США з тенісу тиха година. Її влаштував австралійський тенісист Нік Кіріос. Всі думали, що він вийшов на корт боротись з британцем Марреєм, а насправді вийшов боротись зі сном. Австралієць мазав під час гри, не потрапляючи по м'ячу, але найдивніше себе поводив в перервах, коли відходив до царства Морфею. Хто тут? Хто ці люди? Іноді шум трибун виводив гравця з трансу, і в перервах між сном він неохоче ходив махати ракеткою. В підсумку Кіріос проспав перемогу. В українському спорті з'явилась Карлсон спідниці. Дівчина, яка живе на даху. В свої 16 років вона вже підкорила 500 дахів, а нині мріє про хмарочоси в Дубаї та Шанхаї. Єдина в світі дівчина-руфер живе в Києві.
Вперше Олександра засвітилася у часи Майдану, коли повісила на шпилі висотної будівлі на Хрещатику український стяг. Зізнається, відтоді й почала займатися професійно цим екстремальним спортом. Аби бути завжди у формі, щодня зміцнює м'язи рук, віджимаючись та підтягуючись на снарядах. А от батьки спочатку були не в захваті від такого захоплення доньки.
Родители сначала были категорически против, сейчас они уже смирились буквально год спустя, после того, как они уже увидели эти фотографии, там, меня в новостях, то есть они в большей степени стали гордиться, но все равно как же так переживают, как родители.
Олександра вся в тату і видно, дівчина серйозна. Займалася кікбоксингом та ММА, тож здатна за себе постояти. Зізнається, що може потрапити на будь-яку київську будівлю. Треба трішки логіки, бажання та акторської майстерності. Самі ж трюки на висоті виконує без жодної страховки.
Вот, я забочусь о людях, которые за мной смотрят. Если они смотрят, пускай смотрят чисто для себя и никогда этого не повторяют, потому что это серьезно, очень сильно серьезно и опасно для жизни.
Саша Київська – патріотка і киянка до мізків кісток. Прізвище зобов'язує. Обіцяє, що прапор України, який носить із собою на сходження, скоро обов'язково побачить весь світ.
А осенью я выезжаю в Шанхай. Вот там мой флаг засветится, как раз единственный флаг, который я всегда с собой ношу, мой трофей. Вот. Будет Шанхай, может быть, вскоре будет Дубай уже, когда будет под 18, когда уже возраст будет позволять.
Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.